В кінці ти отримаєш чек-ліст, а зараз поговоримо про дисертацію. І для початку я тобі задам декілька питань. Чи замислювався ти взагалі, а що таке дисертація? І які в тебе можуть бути асоціації? Так, ти можеш сказати, що це наукове дослідження. Також ти пам'ятаєш, можливо, з минулих відео, що це якась закономірність, гіпотеза, якась парадигма тощо, так? Можливо, це ти вважаєш, що це відкриття. Але насправді ні. Дисертація – це науково-дослідна робота на здобуття ступеня. І саме головне, яке тут слово, що вона кваліфікаційна. Із цього визначення, що вона кваліфікаційна, слідує ряд вимог. Серед основних вимог є які? Що ця робота повинна відповідати деяким параметрам. І давайте з вами подумаємо, куди на ці параметри якби подивитись, де можна дізнатись цю інформацію. А все досить просто. Будь-яка дисертація повинна відповідати певним вимогам. Перше, відповідає паспорту спеціальності. Що таке паспорт спеціальності? Паспорт спеціальності – це певний набір знань, компетенцій та тих проблем, які вирішуються. Наприклад, якщо ти доктор філософії з гірничих машин та комплексів, то паспорт твоєї спеціальності – це дослідження та розробка якихось певних параметрів. Якщо у тебе область знань пов'язана з гірництвом, то це розробка нових технологічних схем, або оцінка надійності, або новітні нетрадиційні способи видобутку, переробки корисних копалин. Тобто, саме головне, що дисертація повинна відповідати паспорту спеціальності. Що ти робиш? Гуглиш паспорт спеціальності. Виходячи із паспорту спеціальності, ти бачиш формулу.
Формулу спеціальності. Саме на основі формули спеціальності ти і пишеш свою роботу. Ти від... досліджуєш відповідність своєї дисертації формулі спеціальності. У формулі спеціальності пишеться, якими проблемами е, присвячено твоє дослідження. Окрім того всього, ти повинен чітко визначити, в чому є наукова новизна твого дослідження, яку наукову проблему було вирішено. Тобто, перше, що ти робиш, коли в тебе вже потенційно готова дисертація, ти досліджуєш, досліджуєш її на відповідність паспорту спеціальності. Після того, як коли ти дослідив її на відповідність паспорту спеціальності, ти можеш перейти до наступного етапу. Ти повинен позбутися усього зайвого. Позбутися зайвого. Можливо, тобі покажеться, що це дуже просто, але насправді ні. Саме основна проблема людини, котра виходить на захист, це те, що в його роботі дуже багато є зайвого, того, що не відноситься до його спеціальності. Не відноситься. Окрім того всього, воно може бути опосередковано відноситись. Ще раз нагадую, що під час захисту вас можуть запитати, та основна із вимог це комісії по захисту вашого дисертаційного дослідження – це встановити ступінь знань саме той спеціальності, за якою ви захищаєтесь. І ви розумієте, що коли ви виходите на захист, ви є спеціалістом, ви є найкращим фахівцем з певної галузі, з певних галузей дослідження, яким ви займались. Але коли ви лізете в те, що не відноситься до ваших досліджень, але відповідає вашій спеціальності, то кожен із членів спеціалізованої ради, чи комісії, чи це науковий семінар, він бачить знайомі слова, він за них чіпляється та починає вам задавати питання. Тому, якщо ви не впевнені, що це безпосередньо відноситься до вашого дослідження, будь ласка, позбавляйтесь усього зайвого. Е, яким чином ми це все робимо? А все дуже просто. Уявіть, що у вас є якийсь певний набір структурних елементів, які у нас включають наукову новизну, новизна, положення, практичне значення, значення, апробація. А з іншого боку, у вас є чітка структура дисертації, коли ви пам'ятаєте, що перший розділ – це аналіз, другий розділ – це методика, третій розділ – це дослідження, і четвертий розділ – це, власне, апробація, тобто практична реалізація вашого дослідження. І коли ви маєте певний набір матеріалу, ви починаєте його розподіляти та дивитись, куди він відноситься. Або він до аналізу, або він до методики, або він до дослідження, або він відноситься до апробації. При цьому всьому ви починаєте дивитись, і якщо щось із того матеріалу, який у вас не вписується, власне, у вашу методику, або у ваш аналіз, або у результати дослідження та не корелюється з оцим, то ви його взагалі не включаєте. Нехай це будуть якісь наступні напрямки досліджень, які будуть вами використані в подальшому на перспективу. І після того всього, коли у вас вже є відповіді на ці питання, ви можете переходити до формування, власне, вступної частини. Отже, для того, щоб правильно завершити написання дисертації, ви повинні зробити наступну послідовність дій. Перше. Перевірити відповідність паспорту спеціальності. Можете загуглити, і ви дізнаєтесь, саме в паспорті спеціальності у нас е- буде формула, у нас буде мета, у нас буде основні задачі дослідження. Саме із паспорта спеціальності випливає назва вашої роботи. І із назви роботи випливає ваш науковий результат та, власне, за що вам присуджувати науковий ступінь або освітній рівень. Тобто, якщо ми беремо конкретний приклад, то що ми маємо? Наприклад, паспорт спеціальності гірництво, він в себе включає раціоналізацію параметрів під час розробки родовищ корисних копалин. Тому із цього слідує, що і назва вашої дисертації буде раціоналізація параметрів якихось певних процесів. Я тут пишу процеси.
На основі чогось, на основі. І далі ви можете вказати в умовах родовищ там, Західного Донбасу. Таким чином, саме головне — це подивитись і порівняти ваше дослідження у відповідності до паспорту спеціальності. Лише після того всього ви можете переходити до формування, і з цього, власне, слідує і назва вашої дисертації, і ваш науковий результат. Це перше, тобто порівнюйте з паспортом спеціальності. На основі паспорта спеціальності ви можете розробити назву вашої роботи, а також отримати уявлення про те, чи відповідає ваша робота вимогам, чи ні. Є дуже конкретно багато прикладів, коли людина займається, наприклад, параметрами чи розробкою певної конструкції, чи ще чогось, але при цьому лізить в якісь галузі, які зовсім не відповідають його дослідженням, таким як хімія чи ще щось, тобто дотичними є. Тому це є не досить правильним. Друге, на що ви також звертаєте увагу, це вписується, вписуються, вписуються результати в структуру чи ні. Тобто ви починаєте дивитись всі ваші отримані наробки, всі ваші результати, всі ваші публікації, все, в який кошик вони потрапляють. Тобто це або аналіз, або, або це методика, або це дослідження. При цьому ми пам'ятаємо, що аналіз досліджень – це не більше п'ятнадцяти відсотків, методика дослідження десять-п'ятнадцять відсотків. Дослідження – це в нас десь шістдесят відсотків від загальної структури повинно бути. І наступне – це вже, власне, апробація результатів. Тому ви починаєте аналізувати та класти. Сідає в цей кошик або не взагалі нікуди не потрапляє. Все, що не потрапляє, ви його автоматично не включаєте. Це також на це варто зважати і на це також слід аналізувати ці моменти. І наступне, коли вже у вас все відомо, коли у вас вже є всі результати, ви можете провести такий стрес-аналіз своєї роботи, тобто переглянути її на відповідність, ще раз наголошую, паспорту та формулі спеціальності. Але для того, щоб завершити будь-яку дисертаційне дослідження, будь-яку науково-дослідну роботу, перше ви повинні пам'ятати, що це кваліфікаційна Кваліфікаційна робота на правах рукопису. Будь-яка кваліфікаційна робота, вона містить в собі аналіз проблеми п'ятнадцять відсотків, це опис методики, це результати і це, власне, апробація у вигляді реалізації. І тут ви повинні розуміти, що це десять-п'ятнадцять відсотків, це шістдесят сімдесят і тут десять відсотків. При цьому всьому ви можете бачити, що тут ви як маркетолог продаєте проблему. проблему. Тут ви описуєте, яким чином ви її будете ріш-, вирішувати. Тут є, власне, вирішення і тут є реалізація. Але при цьому всьому ви завжди пам'ятаєте, що якщо це ваше дисертаційне дослідження, то вашим результатом, якщо це кандидатська дисертація, це буде або закономірності, або це якісь певні гіпотези, або це якась парадигма. Тобто якась закономірність, яка дозволяє отримати якийсь певний результат. Наприклад, я вам можу при-, привести приклад свого дисертаційного дослідження. У мене робота була пов'язана із застосуванням, якщо спро-, спросять одним реченням, я застосовував методи дискретної математики, тобто це графи та мережеві моделі, для оптимізації параметрів. І коли я виходив на захист, мені сказали, що ну, твоя тема, вона є незрозумілою. Чому? Тому що коли я в своїй роботі на перше місце вип'ячував графи, мені сказали, що це робота не відноситься до саме галузі підземної розробки, тому що ти вип'ячуєш математику, але захищаєшся по технічним наукам. Тоді я відкрив паспорт спеціальності і побачив, що у формулі є один із параметрів, за що присуджується, це підвищення надійності технологічних схем. І на основі цього у мене сформувалась назва дисертації. Дивіться, я просто пишу із паспорта спеціальності. Оцінка та підвищення надійності технологічних схем. І далі вже якби пішло те, що це все, все, що було червоним, це із паспорта спеціальності. І тепер вже я пишу своє очисного обладнання на основі оптимізації. Тобто оцінка та підвищення надійності технологічних схем очисного обладнання на основі оптимізації параметрів видобувних комплексів. Назва дослідження є досить вдалою, тому що перше, вона відповідає паспорту спеціальності. Паспорту. Друге, вона відповідає на питання для чого. Третє, на основі чого. І тоді стає зрозумілим, що наукова новизна роботи полягає у новизна. І це тотожно результат встановлення закономірностей. Мірностей. Формування технологічних схем очисного обладнання. Таким чином, ви бачите, для того, щоб вийти успішно на захист дисертації, ще раз наголошую, будь ласка, перевірте її відповідності паспорту спеціальності. У паспорті спеціальності буде написано, за що вам присвоюється ваша, ваш науковий ступінь або ваш освітній рівень. Після цього ви можете привести свою роботу у відповідності, весь свій матеріал у відповідності до структури роботи. І окрім цього всього, також, будь ласка, перегляньте структурні елементи, як вони формуються. Це відео є на нашому каналі, тому до наступних зустрічей.